Минулого тижня було здійснено дві передачі обладнання для військових. 9 січня добровольчому батальйону «Карпатська Січ», в якому служать наші кам'янчани та виконують завдання із захисту держави в зоні бойових дій, передали тепловізори та зарядні станції на загальну суму в майже півмільйона гривень. Одразу з міської ради військові поїхали на передову. За 2 дні, 11 січня, захисники 3-ї окремої танкової залізної бригади отримали від громади три квадрокоптери DJI Mavic Enterprise на суму 381 тисяча гривень. В бригаді проходять службу кам'янчани. Дрони – очі захисників, які цілодобово спостерігають за рухом та допомагають рятувати життя та уражувати цілі. Бригада виконує завдання у зоні бойових дій. Нагадаємо, у 2023 році громада спрямувала понад 200 мільйонів на допомогу ЗСУ та їхнім родинам. Цьогоріч внесок громади у формі податків на дрони та обороноздатність держави – 300 мільйонів. Окрім того, продовжуємо допомагати нашим військовим кам'янчанам обладнанням та спорядженням з бюджету громади. 10 січня на виконкомі підтримали низку питань стосовно допомоги Збройним силам України, створення ветеранського простору, захисту дітей, пасажирських перевезень, а також прийняті комунальні рішення.
На засіданні ми розглянули 20 основних питань, які стосуються і житлово-комунальної сфери нашого міста, і наших дітей, дітей ВПО, які постраждали від агресії Російської Федерації. Також розглянули питання, які стосуються наших військових. І одним із таких питань також є передача технічних умов для виготовлення проектно-кошторисної документації на отримання КГУ для нашого комунального підприємства «Міськтепловоденергії». Нагадую, що це безоплатна технічна допомога від наших американських партнерів USAID, які ми маємо отримати, що дуже важливо, тому що одна така когенераційна установка, яка забезпечить підприємство електричною енергією, коштує 1 мільйон євро. Також було розглянуто питання, які стосуються реабілітації наших військовослужбовців. Соціальний центр «Турбота» розширює надання своїх послуг.
Отже, сьогодні за рішенням виконкому було прийнято такі рішення, це допомога військовим частинам, що за зверненнями їхніми по забезпеченню дронами, а також зарядними станціями «Екофло» в загальній сумі це двом частинам, в загальній сумі на 850 тисяч гривень, що будуть вже передані цими днями. І також було затверджено закупівля іншим військовим частинам, це забезпечення за обласною державною адміністрацією мобільної групи ППО і також забезпечення нашої прикордонної служби також засобами безпілотних об'єктів літаючих, так, дронів. Також нашим сьогодні виконавчим комітетом було прийнято рішення по оновленню одноразової матеріальної допомоги людям, які стали в скрутних матеріальних становищах. Для того, щоб уніфікувати дану допомогу, змушені були прийняти теж деякі зміни для того, щоб за рішенням комісії одноразової матеріальної допомоги можна було більш, скажімо, особливо підійти до кожної проблеми і при цьому, скажімо, допомагати людям нашої громади, які опинилися в скрутних становищах. На даний момент профінансована дана програма на 500 тисяч гривень міською радою, і по зверненнях громадян до Департаменту соціального захисту, а також на ім'я міського голови будуть розглядатися по мірі надходження в межах місяця згідно закону про звернення громадян. І дана допомога постійно користується увагою, оскільки люди звертаються і за попередні роки постійно фінансується, підтримується, і всі звернення, які підтримуються комісією, скажімо, реалізовуються і допомагають громадянам виходити з складних матеріальних становищ.
В центрі «Турбота» створюється три нових відділення. Насамперед, це відділення надання соціальної роботи з ветеранами. Послуги цього відділення передбачають в себе психологічну допомогу, правову допомогу, фізичну реабілітацію, лаунж-зони, івент-активності, душпастерську опіку, соціальне капеланство. Також відкривається відділення надання соціальних послуг з фізичної реабілітації. У відділенні будуть надаватися послуги як з фізичної терапії, так з галотерапії, соляна кімната, киснева пінка, апітерапія, фітотерапія та інші послуги. Створюється відділення організації надання соціальних послуг та діловодства. Також у відділенні денного перебування відкривається нова послуга лаунж-зона для дітей з інвалідністю для їхнього дозвілля. Створюється послуга соціального притулку для забезпечення осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, а також для внутрішньо переміщених осіб. Послуга екстрено-кризового втручання, яка передбачає в себе, коли людина потрапляє в кризову ситуацію, то в найближчий час дана ситуація буде вирішена за допомогою інших державних стандартів. Це відділення вдома, місяць безкоштовного обслуговування, а також денне перебування протягом 10 календарних днів та тимчасове перебування на протязі 15 календарних днів.
Серед питань, які були винесені службою у справах дітей, Частина питань була присвячена дітям, а саме дітям внутрішньо переміщених осіб, які отримали статус дитини, постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Серед них троє дітей, які отримали психологічне насилля, і одна дитина фізичне насилля шляхом отримання поранення від осколка. Тому всім їм надано такий статус.
В грудні 2023 року рішенням виконавчого комітету було прийнято рішення щодо продовження терміну договорів на перевезення пасажирів, а також затвердження актів позачергових перевірок. 25 грудня 2023 року перевізниками маршруту номер 15 було не здійснено вихід на маршрут, що створили безпосередньо неприємну ситуацію для громадян, які добиралися на роботу. Відділом з пасажирських перевезень було здійснено комісійний огляд та складено акти. Сьогодні на виконавчому комітеті ми ці акти затвердили. Це та робота, яку ми будемо постійно проводити для покращення умов якості перевезення пасажирів.
Попрацювали сьогодні справді плідно, тому що ми працюємо заради перемоги і заради нашої громади.
Начальниця фінансового управління Оксана Гут розповіла про бюджет поточного року та проаналізувала, чи дійсно бюджетний рік буде складним.
21 грудня минулого року був прийнятий бюджет нашої територіальної громади на 2024 рік. Розмір нашого бюджету складає 1 мільярд 63 мільйона гривень. І при формуванні бюджету, звичайно, ми враховували основні вимоги бюджетного кодексу і в першу чергу забезпечили повністю фінансування таких основних витрат, як заробітна плата та оплата за комунальні послуги енергоносії. На всі інші витрати, звичайно, залишалося вже мало фінансового ресурсу, адже всі, напевне, що знають і розуміють, що прийняті відповідні законодавчі акти, згідно яких з 1 січня, вірніше ще з 1 жовтня минулого року і відповідно з 1 січня цього року ми передали до державного бюджету податок з доходів фізичних осіб від грошового забезпечення військовослужбовців та силових структур. Це, звичайно, потягнуло те, що в нас загальний розмір бюджету зменшився порівняно з 2023 роком більше як на 160 мільйонів гривень. Однак, хочу запевнити всіх, що це є не критично таке зменшення нашого бюджету, і в нас були роки, коли бюджет громади, бюджет міста в той час був набагато складнішим. Це були 13 і 14 роки. Згідно з бюджетним кодексом, в ті роки саме Міністерством фінансів доводився нам обсяг видатків по галузях нашого міста.
І для прикладу, в 2013 році таким доведеними граничними обсягами видатків заробітна плата по наших установах забезпечувалась лише на 80-95% від того, що потрібно було. На оплату комунальних послуг і енергоносіїв всього лише на 50%. І в зв'язку з тим, щоб профінансувати оці захищені всі статті видатків, фінансове управління протягом року постійно брало, оформлювало короткострокову позичку в управлінні державного казначейства. І от таких позичок ми в 2013 році було отримано і повернуто на суму 145,7 мільйонів гривень. І навіть цього було недостатньо для того, щоб повністю профінансувати заробітну плату енергоносії. І в 2013 році було оформлено ще і середньострокову позику на 12,1 мільйона гривень. У 2014 році була приблизно аналогічна ситуація. Також було доведено нам видатки на заробітну плату всього лише на 10-11 місяців. 60-80% тільки вистачало коштів на оплату енергоносіїв. І також протягом всього 2014 року для того, щоб виплатити людям заробітну плату, працівникам наших бюджетних установ, ми також оформлювали весь рік оці короткотермінові позички в управлінні державного казначейства. І в 2014 році таких позичок було оформлено, отримано і повернуто на суму 132,7 мільйона гривень. Тому ще раз хочу наголосити, що бюджет 2024 року є таким, який забезпечить 100% функціонування всіх наших бюджетних установ, надання всіх самих необхідних послуг. І 100% на весь рік передбачена виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ, а це майже 4 тисячі таких працівників на утриманні бюджету. Ми забезпечимо 100% оплату комунальних послуг, медикаменти, харчування, тобто всі необхідні видатки будуть забезпечені. Ну і, звичайно, крім того, у нас відповідно отримаємо до кінця січня казначейський звіт по річному виконанню бюджету. У нас будуть перехідні залишки, які ми зможемо ще також розподілити та уточнити і на ті потреби, на які не вистачило при формуванні бюджету. Ну і, звичайно, будемо працювати над дохідною частиною і будемо вживати всі заходи, щоб досягти за перші півріччя перевиконання бюджету і також спрямовувати на якісь певні цілі, видатки, які необхідно ще забезпечити.
3 дні тривав всеукраїнський конкурс науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, де 73 юні науковці продемонстрували свої знання та відкриття у 12 наукових відділеннях – математики, економіки, фізики та астрономії, інженерії та матеріалознавства, інформаційних технологій, історії, філології, хімії та біології, екології та аграрних наук, наук про землю, філософії та суспільствознавства, літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. У другому та третьому етапах конкурсу здобувачі середньої освіти захищали свої роботи, з якими попередньо ознайомились члени конкурсної комісії. Роботи сильні. Учні проробили велику наукову працю. Пишаємось, що вкотре честь нашої громади на обласному і сподіваємось на всеукраїнському рівнях відстоюватимуть такі старанні та розумні науковці.